Вже наприкінці цього тижня Україна отримає перші колісні танки AMX-10 RC від Франції. Про це повідомив міністр оборони країни Себастьян Лекорню. Ви ж пам'ятаєте, питання танків було протягом довгого часу непростим. Західні країни не поспішали надавати таке озброєння Україні. AMX-10 RC стали першими танками, на які погодився Захід. Але є нюанс: AMX-10 не можна впевнено охрестити танком через його специфічні характеристики. То AMX-10 RC – це танк чи не танк? AMX-10 RC – це колісна машина, яка має три осі й базу на шасі шість на шість. Хоча вона не має притаманної для класичного танку гусениці, керується вона як танк. Її колеса не повертаються, а блокуються з одного боку при повороті. AMX-10 має гідравлічну підвіску, що дозволяє машині присідати. Так збільшується кут обстрілу гармати. Броня у французької машини слабша, ніж у гусеничних танків. У базовій версії броня взагалі була призначена для захисту лише від стрілецької зброї. Проте машина могла плавати. В наступних її версіях на машину встановили додатковий захист зі сталевої броні, але свої властивості пересуватися по воді вона втратила. Гармату машина має притаманну для багатьох колісних танків калібром сто п'ять міліметрів. Вона нарізна і має високу точність. Гармата може пробити броню таких танків, як Т шістдесят дев'ять чи Т п'ятдесят п'ять. Проте вона має специфічний снаряд, який не є стандартним для НАТО, а саме сто п'ять на п'ятсот двадцять сім міліметрів. До того ж, ця гармата не має стабілізації, тому вести вогонь під час руху вона не зможе.
Одна з трьох складових танків – це захищеність, вірніше, з чотирьох складових. Причому це дуже важлива складова. От, друга дуже важлива складова – це вогнева потужність. Так от, по вогневій потужності от, AMX-десять все-таки уступає танкам, тому що всі танки, починаючи з тих же самих е, ем п'ятдесят п'ять ес, які ми отримали від Словенії, вони мають сто п'ятиміліметрову нарізну гармату високої балістики, і це набагато серйозніше, ніж гармата, яка стоїть на французькій бойовій розвідувальній машині AMX-десять. А по захищеності це на порядки більше. От, тому повноцінну заміну танкам, от, хоч і називають в народі, що це легкий танк, в тому числі цим і журналісти користуються, але я танкіст, і я при, Притримуюся класичного розподілу.
Важливо зазначити, що сам розробник класифікує AMX-10 RC саме як бойову броньовану розвідувальну машину, а не танк. Чим корисна буде AMX-10 RC на полі бою для ЗСУ? Головним завданням AMX-10 є розвідка, проте вона також активно застосовується для підтримки піхоти.
Задача ж бойових розвідувальних машин – це в першу чергу пересування в глибині оборони противника, здійснення розвідки, от, доповіді керівництву, виклик, виклик вогню по виявлених цілях, коригування вогню. Для цього на тих же самих AMX десять є апаратура от, певна. Це те, чого немає там на бронетранспортерах чи на бойових машинах піхоти радянської розробки.
Вона стає такою досить універсальною системою, яка дозволить нам виконувати, ну, відносно широке коло питань. Від нанесення раптових ударів до проведення рейдів. Для наших маневрових операцій треба розуміти, що зосередження кількох таких машин на одному напрямку у значній мірі посилить піхотні підрозділи. Тобто, якщо ми говоримо про створення таких броньованих маневрених груп, то ця система є дуже і дуже корисною для нас. Знов-таки, на додаток до того, що вона дозволяє, знаєте, протягом короткого періоду часу перенести артилерійський вогонь з однієї позиції на іншу.
Як зазначають експерти, зважаючи на те, що противник на цей момент не застосовує танки надто активно, цієї машини достатньо, щоб розігнати російську піхоту, знищити артилерійську батарею чи завдати несподіваного удару по командному пункту противника з великої відстані, не наражаючи себе на небезпеку. Тож AMX точно корисна річ на полі бою. Судячи з повідомлень французького уряду, вона вже на шляху до України.